Всебічна підтримка тим, хто змушений був покинути свою домівку через війну. На Рівненщині розповіли про утворення рад В П О.
Простими словами, це ті органи, які будуть працювати з владою на місцях. І саме головне, щоб їхній голос цих людей, які до нас перемістилися, якби влада чула, чула про їхні потреби і якнайшвидше ці люди проходили соціалізацію в нашому регіоні.
Лише офіційно зареєстрованих переселенців через Рівненщину пройшло понад дев'яносто тисяч. З них на постійній основі лишилися близько п'ятдесяти тисяч. З серпня місяця цього року Кабінет міністрів України ухвалив, що по всіх регіонах України мають бути створені ради В П О.
Таким радам В П О пропонувалося створювати, розробляти, створювати річний план своєї діяльності та звітувати про його виконання, а також надавати рекомендації, пропозиції щодо покращення політики з внутрішньо переміщеними особами у територіальних громадах, також, також частково співпрацювати з благодійними фондами, які діють. А також основне – це організація заходів, тобто семінарів, конференцій, засідань для об'єднання внутрішньо переміщених осіб для, з метою їх соціалізації та адаптації.
На сьогодні офіційно в Рівненській області діє тридцять чотири ради В П О, які, за словами Людмили Шатковської, є вкрай дієвими, адже завдяки цьому механізму можна донести людям необхідну інформацію про їхні можливості.
Прийнято, а саме Рада В П О – це не рада в, в такому прямому сенсі внутрішньо переміщених осіб, а це дійсно рада великого прикладу об'єднання. І я звертаюсь ще до органів місцевого самоврядування. Ми маємо зрозуміти, що не потрібно боятися критики від цих людей, а навпаки сприйняти те, що ці люди, переживши, повірте, ми тут живемо в комфортних умовах, а ці люди, переживши такі складні обставини, на сьогоднішній день зберегли все-таки енергію і рухаються далі.
Також в облдержадміністрації відмітили роботу кількох рад В П О. Це Березнівська, Дубенська та Здолбунівська. Ілля Томашевський, новини Рівного.